Бажаю здоров'я, мій рідний безпечний регіон. Був на нараді, зустрічався я з офіцерами П П О, котрі боронять небо Київщини. І так, наші з вами дії. Ми покупаємо один комплекс дронів-перехоплювачів для збиття шахедів. Туди входять різні радари, там мачти, куча спецобладнання, катапульта для запуску і десяток цих самих дронів-перехоплювачів. Далі, ми передаємо це бригаді протиповітряної оборони. Вони ставляться на баланс, і в них є е, джипи, нові джипи гарні, в гарному стані. Це все монтується на джипи. Під час повітряної тривоги ці джипи, е, туди закріпляється окреме відділення військовослужбовців, е, котрі будуть, ну, вже хлопці, котрі вміють літати і користуватися цією складною технікою. Під час повітряної тривоги це відділення виїжджає за межі, на межу Київщини, щоб не збивати шахеди над головою над нашою. Оце ми проговорили. Тобто, чому шахеди збиваються над містами і уламки падають людям на голови? Не, не потрібно збивати над Глівахою, над Васильковим, над Вишневим, над Обуховим, Борисполь, Бровари вічно страждають. Ці відділення будуть виїжджати на межу Київщини і збивати шахеди, де в полях, в лісах. Далі, за свій рахунок бригада поставить це на баланс і за свій рахунок буде вже постійно придбати ті, самі ці дрони-перехоплювачі на майбутнє. За рахунок Міністерства оборони, за рахунок самої бригади. Тобто боєприпаси будуть. Тому ми з вами збираємо, донатимо два мільйони сімсот. До речі, за ранок ми зібрали вже чотириста тисяч. Дуже вам дякую. Я прошу ще потужні компанії, теж всі відкликаються, обіцяли допомогти. Хто донатив по сто гривень, хто економив, донати по п'ятсот, по тисячі, бо сума потужна, нам треба, треба зібрати її. Ви бачите, що Росія е, збільшила виробництво шахедів. Ви бачите, скільки їх стає кожного дня. Давайте захистимо небо Київщини разом. Дякую, йдемо разом до перемоги.